Ти куди так рано збираєшся? У мене змагання сьогодні, мені потрібно перше місце виграти. О, змагання це круто, молодець, я це підтримую. Давай, удачі тобі. І що за призові місця тобі дадуть? Ну там гроші, медалі. О, гроші це добре. Гроші мамі моїй потрібно, вона кредит взяла, я хочу його закрити. А мені? Ти що, забув? Ти мені теж маєш платити. Я тобі так все віддав, я їсти не маю за що купити собі. Слухай мене сюди. Ти йдеш на змагання, обов'язково забираєш перше місце, а далі розберемо. А далі розберемося, куди і що. Куди гроші, а куди медалі.